Добрий вечір. В ефірі 35-го телевізійного каналу, як завжди у цей час, програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Леонід Павлович Klumenko, ректор Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, Леонід Павлович, можна сказати, що ваша поява в нашому ефірі прогнозована і зрозуміла. Завершилася значна і одна з таких важливих частин вступної кампанії цього року. Вуз, який ви представляєте і очолюєте, один з провідних вузів України взагалі, не тільки нашого регіону. Тому в зв'язку з цим і перше питання. Як враження від вступної кампанії 2012?
Цьогорічна кампанія, вона була значно потужніша, ніж минулого року, тому що кількість абітурієнтів в цьому році зросла приблизно в 1,5 рази. І це відзеркалилося на тому, що ми мали в вступній кампанії. Якщо в тому році у нас було подано 2900 заяв, то в цьому році 4800. Також значно було збільшено державне замовлення, тому що міністерство відслідковує демографічну ситуацію і зрозуміло, що і уряд прийняв рішення, держзамовлення було збільшено по всій Україні, в тому числі і для нашого університету. Наприклад, з комп'ютерних наук в минулому році у нас держзамовлення було 70 осіб, а в цьому році разом комп'ютерна інженерія і комп'ютерні науки 145 осіб, більше ніж вдвічі. Також було збільшено державне замовлення на деякі інші спеціальності, на приладобудування, на філологію. Збільшено навіть держзамовлення на економічні спеціальності, що раніше не було, тому що кожного року було зменшення на 10% на економічні і юридичні спеціальності. В цьому році було збільшено. Також нам надали державне замовлення, якого не було раніше, на спеціальність здоров'я людини. І дали додатково держзамовлення на п'ятий курс на спеціалістів і магістрів зі спеціальності соціологія, тому що ситуація яка? Якщо нема ліцензії, то держзамовлення не можна планувати на наступний рік, а ми подаємо заявки в грудні місяці. А це пов'язано з тим, що у нас в цьому році був старший курс випускний четвертий спеціальності соціологія. Ми пройшли акредитацію соціології і пройшли ліцензування А ліцензування робиться після випуску. Це в червні місяці пройшли ми ліцензування спеціаліста і магістра, і міністерство відреагувало на наше прохання і надало нам держзамовлення теж на п'ятий курс на цю спеціальність. Тому дуже відбувається такий постійний зв'язок з міністерством. Воно реагує, і прохання є відповідно до конкурсної ситуації подавати моментально зміни, щоб воно могло реагувати на зміни держзамовлення. Ми також просили додатково, нам дали місця на приладобудування на третій курс на базі молодшого спеціаліста, нам надали ще 10 місць додатково. Тому постійно відбувається такий зв'язок з міністерством і відбувається коригування місць держзамовлення. Але я що хочу сказати, що в цьому році, от сьогодні мною підписан наказ про зарахування на перший курс. На п'ятий курс ми підписали раніше виконання державного замовлення, а відповідно до законодавства ми повинні підписати наказ про зарахування до 11 серпня, підготувати, підписати наказ про зарахування на перший курс на бюджетні місця. Ну, ми виконали державне замовлення по всім спеціальностям, навіть збільшене державне замовлення. Тому наказ підписаний. Система та, яка сьогодні існує вступу, вона вимагає, щоб цей наказ був оприлюднений в системі єдиного електронного базування, базі даних в інтернеті, на нашому сайті, і в паперовому вигляді він оприлюднений на дошці оголошень нашого університету. Виконали, значить, після того, як виконаний план державного замовлення, університет має право заключати контракти на навчання студентів за гроші фізичних і юридичних осіб. Тому з 10 по 25 серпня ми будемо здійснювати набір на контрактну форму навчання.
В зв'язку з цим є декілька питань. Ну, по-перше, от, в принципі, добре відомо, що абітурієнт має право здавати документи в 5 вузів на 3 спеціальності, фактично готується, має можливість подати 15 комплектів документів, а потім зарахування відбувається в 3 хвилі. Як це правильно сказати, в голові не вкладається, <laughs> як це потім все це відбувається, і в кінці кінців видається той наказ, відбувається реєстрація кінцева і видається той наказ, про який ви тільки що сказали.
Ну от в тому вся, як кажуть, собака зарита, що з точки зору абітурієнта система дуже сприятлива для гуманна і дуже сприятлива для студента.
Дуже гуманно, безумовно.
Тобто він має право Тричі думати, куди йому йти і так далі. З другого боку, тут теж, знаєте, ну, не хочеться сказати, дурень думкою багатіє, а от коли мають заяви подані, це ще ні про що не каже. Подано там 150 заяв, але це не означає, що цей абітурієнт прийде сюди. З цих 150 заяв може не залишитися анікого. Тому що якщо людина подала документи в 5 навчальних закладів на 3 спеціальності, то фактично всі ці списки треба ділити на 15. На 15. І треба знати, скільки реально прийшло людей і скільки потім буде вчитися. З точки зору студента це дуже сприятлива ситуація, а для приймальної комісії це надзвичайно великий головний біль. І фактично от всі наші члени приймальної комісії безперервно сиділи на телефоні. Тобто необхідно було по кожній спеціальності опитати кожного абітурієнта і дізнатися про його бажання, чи він буде вчитися, чи він не буде вчитися, чи він подав документи в інший навчальний заклад. Якщо він подав документи, він це підтвердив, він викреслювався зі списка. Знову брався другий абітурієнт, йому телефонували, він каже, я думаю, ми нічого не можемо зробити, він має право думати.
І в нього є певний строк для того, щоб подумати.
Да, він думає, думає і все. Він має право, закони всі знають. От до 10 числа він має право думати. Значить, ми не маємо права його викреслити зі списку і телефонувати наступному. Добре, коли люди кажуть, ви знаєте, я вирішив, я буду вчитися там. Чи він каже, я вирішив, я буду вчитися у вас, я привожу документи. Коли знаходяться в приймальній комісії оригінали документів, це якась впевненість про те, що людина має бажання вчитися в нашому навчальному закладі, ми його вносимо до списки рекомендованих до зарахування. Але йому можуть 10 числа зателефонувати, що його прийняли в університет Шевченка, він приходить, і ми зобов'язані по першому його вимозі віддати йому документи. І у нас з'являється, як кажуть, пробой в цьому списку і вступає в дію система доміно. З'явилася у нас вакансія, ми на її місце беремо зі спеціальності, на яку ми зарахували його вже як на другу, яку він хотів, переносимо на першу, там з'являється вакансія, на цю вакансію знову треба його переносити, а переносимо ми з того, хто вступив в інший навчальний заклад, там з'являється вакансія, і таким чином приводиться в рух величезна кількість людей. То оці от з 1 по 10 число для приймальної комісії це просто як кажуть, була пекельна кухня.
Хорошо. Но все одно, я так розумію, що ректор Чорноморського державного університету таким чином не критикує вступ за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Тому що зараз ми чуємо і такі думки, що потрібно від нього відмовлятися.
Ви знаєте, всі роки, коли існував наш навчальний заклад, у нас було зовнішнє тестування. Це були тести перші 12 років, це були тести Києво-Могилянської академії, які для нас були зовнішніми. І взагалі моя точка зору, що я проти любих вступних іспитів в університеті. Тому що якщо є людський фактор, моментально воно приводить до...
Ну, я перепрошую, напевно, за виключенням тих випадків, коли потрібно підтвердити свій факт.
Да.
Я не знаю, там, якщо ти йдеш на фізкультуру, пробігти, підтягтися, ну і так далі, да?
Ну, це з другого боку, якщо, наприклад, він майстер спорту по шахматам, да? Ну, заставляти його стрибати в довжину, ну, він майстер спорту по шахматам.
Розумію.
Розумієте, чи, ну, є різні види спорту. Тому я проти людського фактору, я особисто проти. І навіть якщо потрібні якісь вступні тестування, то у нас вони завжди були за допомогою комп'ютера. Коли є комп'ютер, на нього не можна сказати, що Іван Іванович просив. Комп'ютер є комп'ютер. Він перевірив безпристрасно здібності людини і видав своє заключення. А якщо людина починає прийняти, ну, у нас настільки невеликий світ, що завжди починаються якісь речі, які, ну, я це називаю людським фактором. Коли його немає, то все відбувається, так би мовити, прозоро, і ніхто не може втрутитися в цей процес.
Електронний вступ, за який так активно, ну, мається на увазі дистанційний вступ через інтернет, за який так агітували цього року, як він спрацював?
Ну, до речі, це моя була пропозиція до Дмитра Володимировича Табачника позаминулий рік, і він, не знаю, це, можливо, не тільки я з цим питанням звертався, тому що, розумієте, у мене є, і не тільки в мене, у нас є великий досвід того, як відбувається вступна кампанія за кордоном, особливо в Сполучених Штатах, в Німеччині, в інших країнах. Подача документів в електронному вигляді – це сьогодення. Тобто, коли є інтернет, не обов'язково стояти в чергі, привезти паперові документи і так далі. Я завжди згадую, от, наприклад, у нас є наш інститут в Тбілісі, мені доводиться бути в Грузії. Наприклад, такий випадок. Людина їде на автомобілі, його зупиняє представник ГАІ, ДАІ. Значить, у людини нема взагалі з собою ніяких документів. В Грузії не потрібно з собою за кермом возити будь-які документи. Він каже, що я Klumenko Леонід Павлович.
Представник ГАІ набирає на комп'ютері Клименко Леонід Павлович, з'являється на екрані моя фотокартка великого розміру, а не така, як у нас в правах. Да? Моє прізвище, категорія прав, все про мене. Тому з собою в Грузії не потрібно возити ніякі документи. Ні на машину, ані на водійські права. Вони є в електронному вигляді.
Добре, повертаючись до наших реалій.
<laughs> Тому, якщо людина подає документи в електронному вигляді, навіщо їй їхати зі Львова в Миколаїв чи з Івано-Франківська, ми зараз прийняли таких студентів, везти з собою документи? По інтернету передати це абсолютно безкоштовно. Не треба стояти в чергах і так далі. А коли людина вступила, то тоді вона присилає чи привозить до нас оригінали документів. А поки, якщо вона не вступила, навіщо їй їхати, здавати копії, стояти в чергах і так далі. Я вважаю, що це дуже позитивне рішення. Єдине, що б хотілося б, все ж таки, щоб у нас, от, наприклад, в Сполучених Штатах документи подають починаючи з грудня місяця. З грудня місяця. І от те, що у нас відбувається протягом цих 10 днів, у них відбувається протягом півроку. Тобто людина подала свої документи там в 10 вузів. З 5 вузів сказали, що ми вас можемо зарахувати. Потім абітурієнт вибирає, а куди ж мені піти? В нього є час. У нас фактично це сьогодні, ну я думаю, що воно буде далі мінятися, тому що з кожним роком система вступу у нас вдосконалюється і покращується, покращується, покращується. Я думаю, що і у нас, і в інших країнах проблеми є. Ті проблеми, які є в Сполучених Штатах, нема у нас, наприклад, з доступом до вищої освіти. Вони не могли навіть зрозуміти, що ми можемо прийняти всіх абітурієнтів. Як це? Університети спроможні прийняти на навчання всіх, хто є в країні. У них інша проблема. У них університети не спроможні прийняти всіх бажаючих. Ну, є особливості.
Добре, яка от у вас вище прозвучало про абітурієнтів з Івано-Франківська, а яка взагалі географія цього року людей, які прийшли, не просто здали документи, а вступили до Чорноморського державного університету на держзамовлення?
Ми повністю ще не проаналізували, але дивлячись по тому, що звертаються про отримання гуртожитку, сьогодні, ну, я сьогодні бачив з Івано-Франківська, з Маріуполя, з Луганська, з Росії, тільки ті люди, які зі мною спілкувалися.
На держзамовлення.
Фактично, сьогодні географія студентів Миколаївщини надзвичайно велика. Це повністю вся Україна, потім багато країн СНД, і далеке зарубіжжя. Миколаїв стає потужним університетським містом. І це не тільки у нас, це і торкається і інших навчальних закладів Миколаївщини. Тобто сьогодні університети Миколаївщини, вони зростають, потужно зростають, і ми починаємо складати велику конкуренцію університетам Одеси, тому що до нас вже їдуть, наприклад, з Южного, з Ізмаїла, з Березівки і інших, там, Котовська, міст Одеської області їдуть до нас. Велика кількість їде абітурієнтів з Кіровоградської області, тому що Бобринський район фактично дуже потужно їде до нашого університету. Також багато людей їдуть з Херсонської області. Це Каховка, особливо там є коледж приладобудівний, вони до нас спрямовано їдуть. Філологів дуже багато їдуть. Дуже багато студентів їде зі Скадовського району, з самого Херсону, тобто Криму, Луганської області. Багато дуже вже іноземних.
Ну, таким чином і посилюється і конкуренція, і вимоги, напевно, до абітурієнтів, які приходять.
Да, вони проходять, сьогодні вже вони проходять на бюджет, от вони їдуть, з Харкова навіть їдуть, там, де ну, величезна кількість, найбільша кількість університетів в Україні це в Харкові, але їдуть до нас. По-перше, приваблює саме місто Миколаїв, тому що все ж таки воно стає краєм. Ми завжди своє, як кажуть, лаємо, да? Але і люди, які приїжджають з інших міст, вони відмічають, що Миколаїв дуже привабливе місто, дуже красиве, на воді, і тут комфортно жити, і студенти їдуть сюди вчитися.
Ви торкнулися теми, от, скажімо, спеціальності, які популярні. А якщо можна, можливо, докладніше трошки про це, яка політика держави? От раніше нам говорили, що держзамовлення в основному на технічні спеціальності, щоб стимулювати абітурієнтів саме цими науками займатися і в цьому напрямку розвиватися. Яка тенденція, що відбувається?
Тенденція залишається така сама. Значить, найбільша кількість бюджетних місць ми отримали саме за технічними спеціальностями. Наприклад, я вже казав, комп'ютерні науки 145 осіб. Це ну, шалена кількість. На одну спеціальність комп'ютерні науки 90 бюджетних місць і на комп'ютерну інженерію 55 з 60 ліцензованих. Тобто надзвичайно великий відсоток бюджетних місць на ці спеціальності, які сьогодні потрібні. На приладобудування те ж саме, скільки б ми замовили, стільки б нам і дали. Але питання в тому, щоб виконати це держзамовлення, тому що для вступу на технічні спеціальності необхідна фізика. А тестування з фізики по Україні пройшло дуже невелика кількість осіб. Тому із-за того, що у них немає сертифікату, ми не маємо права прийняти на цю спеціальність. Ну, велика кількість сьогодні бажаючих на фізичну реабілітацію. Ми просто не спроможні прийняти всіх бажаючих, тому що і фізична культура, і спорт, це напрямок фізична культура і спорт сьогодні дуже популярні. І я думаю, що це і Євро, і Олімпіада в Лондоні, вона вплинула на те, що багато бажаючих вступати на спортивний напрямок. Ну і традиційно це філологічні спеціальності, це іноземна мова, це переклад. Ну, правознавство це завжди була така спеціальність, яка користувалася попитом. Тому на цій спеціальності стабільно йде попит. Також значно зросла популярність спеціальності як фінанси, начебто економістів, вже перевиробництво, вже недостатня кількість, але в цьому році ми спостерігаємо велику кількість бажаючих вчитися на спеціальності фінанси. І не тільки ця спеціальність, а англійською мовою. В тому році ми вперше відкрили групу навчання на англійській мові, англійською мовою спеціальності фінансів, а в цьому році ми вже повністю набрали дві групи англійською мовою, і я думаю, що ще будуть контрактники, які будуть бажати вчитися англійською мовою. Із трьох груп у нас сьогодні дві бажають вчитися англійською мовою. Це, по-перше, каже про рівень і університету, і рівень абітурієнтів. Якщо абітурієнти йдуть навчатися англійською мовою, це да, не просто вивчати, а слухати всі предмети англійською мовою, це каже про те, що вже рівень викладання в школі англійської мови і рівень володіння абітурієнтами англійською мовою значно зріс.
Да, не просто вивчати мову.
І це, як кажуть, позитивні речі.
Ну, це також накладає певні зобов'язання і перед вишем, і ваші викладачі мають могти читати всі спеціальності.
Викладачі повинні ж. Да, вони повинні, да. Ми не з першого року були спроможні викладати всі дисципліни англійською мовою. Для цього теж університету треба було багато часу для того, щоб зросли і були викладачі, які спроможні викладати англійською мовою. Це теж не так просто. Це ж не просто мову викладати, це викладати фахові дисципліни.
А от у вас вище декілька разів прозвучало, що і потрібно виконувати держзамовлення, що така відповідальність особливо складається враження. Санкції якісь накладаються на вищий учбовий заклад, якщо не виконуєте їх.
Ну, в тому році за невиконання державного замовлення ректори деяких вузів отримали догану.
Тобто це серйозно досить.
І це, крім догани, це і фінансові санкції, тому що фонд заробітної плати, він розраховується з кількості студентів, які навчаються за державним замовленням. Значить, фактично, один студент державного замовлення – це приблизно десь 22 тисячі гривень щорічного фінансування з бюджету. От 10 чоловік не набрали, 220 тисяч із фінансування університету знімається. Це достатньо серйозні санкції.
Це серйозні гроші, да.
Серйозні санкції, тому що і потім, якщо не набрали студентів, зменшується штатна кількість викладачів, а це пов'язано з тим, що викладачів треба звільняти, якщо вони не затверджуються в штатному розписі. Це дуже серйозні речі невиконання державного замовлення.
Добре. Спортивна складова в роботі вищого учбового закладу у вихованні студентів. Ну, минулого року, якщо не помиляюся, ви так з гордістю говорили про веслування, яке у вас стартувало, да, <laughs> на базі Чорноморського державного університету. Що сьогодні?
Ну, веслування – це для нас є один з пріоритетних видів спорту, хоча у нас є дуже сильні і волейбольні команди, і плавці наші сильні, і баскетболісти, і футболісти. Спорт взагалі, університет без спорту – це не університет, тому що необхідно розвиватися як розумово, так і фізично. І ми цьому приділяємо дуже велику увагу, вкладаємо це достатньо великі гроші, і воно дає свою віддачу. От те, що на фізичну культуру і спорт, навіть бажаючих по контракту вчитися більше, ніж у нас ліцензований обсяг, воно про це каже. В цьому році у нас завдання добудувати наш стадіон на водній станції. Це майданчик зі штучним покриттям, з трибунами, який повинен використовуватися два майданчика. Один буде зверху, другий знизу. Один майданчик футбольний, другий майданчик волейбольний і на ньому ж тенісний корт для занять. Значить, ми повинні в цьому році його добудувати, і він буде сприяти тому, що там будуть розвиватися ігрові види спорту на нашій водній станції, тому що само по собі місце дуже добре. По-перше, там повітря, дуже і умови, роздягалки, все інше. Це нас дасть можливість займатися там професійно нашим футболістам і волейболістам. І крім того, ми в цьому році закупаємо нові тренажери для веслувальників, тому що ті, які у нас є, їх недостатньо, тому що ми думали, що їх вистачить, а на них пішло таке навантаження, що просто <laughs> не вистачає часу. Ми будемо ще купувати 4 концепта, а кожен концепт це десь більше 20 тисяч гривень коштує. Значить, але вони потрібні сьогодні для нас, тому що от одна з гордістей України – це четвірка наша жіноча, яка виграла Олімпійські ігри. І я сподіваюся, що наші вихованці теж повинні рано чи пізно бути і чемпіонами світу і так далі. От наша студентська команда зараз Їде на чемпіонат, студентський чемпіонат світу в Росії в Казані. Їде наших четверо веслувальників, наших студентів на чемпіонат світу. Сподіваємося, що вони виступлять добре і теж уже ми виходимо на міжнародну арену.
Серед миколаївців добре відомо так, що до студентів Чорноморського державного університету імені Петра Могили досить високі такі, я не побоюсь навіть сказати, суворі вимоги. Дітям там вчитися потрібно, від <laughs> цього вимагає досить жорстко, коли вони ще встигають спортом займатися.
Ну, ви розумієте, якби вони не займалися спортом, у них би не було таких здібностей до навчання. Тому що якщо людина фізично слабка, вона не спроможна багато працювати. А для того, щоб вчитися, треба багато працювати. Треба, як кажуть, провітрити мозги. І особисто для мене теж це дуже важливо, тому що навантаження величезні, без занять спортом важко було б витримувати ті нервові навантаження, які сьогодні є на керівники навчального закладу.
А ви самі особисто не плануєте ближчим часом вийти на якийсь старт?
Ну, це не секрет, тому що 6-9 вересня відбудеться чемпіонат світу з академічного веслування в Дортмунді. Це не Дортмунд, а в Дюйсбургі, Дортмунд аеропорт. Значить, це в Німеччині буде чемпіонат світу з академічного веслування серед ветеранів. І їде наша миколаївська команда. Ми будемо захищати честь нашої обласної федерації академічного веслування. І це було нам приємно, от коли на величезному табло в Познані в минулому році було показано вісімка Миколаївська йде першою, і Миколаївська федерація академічного веслування. Це дуже приємно. Тому в цьому році ми сподіваємося, в декількох програмах у нас буде три четвірки різних вікових категорій, потім у нас буде вісімка, значить, буде одиночка, це наш Біндарик Олег буде виступати. Я сподіваюся, що ми поступово рухаємося вверх. Були на п'ятому місці на чемпіонаті, в минулому році були на четвертому місці. Ну, будемо сподіватися, що в цьому році проб'ємося в призери.
Я так розумію, Леонід Павлович, що незважаючи на досить складну, непросту вступну кампанію, яка ще продовжується, у вас добрий настрій.
Ну, він повинен бути добрий, тому що ми виконали державне замовлення, причому ми виконали його вчасно, без проблем. І я сподіваюся, що будемо працювати і далі.
Леонід Павлович Klumenko, ректор Чорноморського державного університету імені Петра Могили, був нашим гостем і відповідав на наші питання. Дякую, всього найкращого, успіхів вам, до побачення.